Станція Університет. Перехід на станцію Держпром до поїздів Олексіївської лінії.
тридцять першого грудня – це вихідний день, який зазвичай проводять вдома. Але не я, адже подія сьогодні чудова. Сьогодні Харків запускає черговий відновлений маршрут електротранспорту з поверненням дванадцятий трамвай. Запуск маршруту пов'язаний із відновленням працездатного стану лінії трамвая у центрі міста від Клочківського узвозу проспектом Незалежності, вулиць Трінклера, Хвильового та Мироносицької до Центрального парку. Таким чином, маршрут поєднав центр міста, район Центрального парку із вокзалом безпересадковим маршрутом. Тож сідаємо у Татру і проїдемось лінією. На маршрут виведено п'ять трамваїв. Шикарний випуск для цієї лінії. І на дванадцятий трамвай взагалі виведені празькі Т шість А п'ять, які зазвичай курсують шостим та двадцятим номером, а також Татри Т три. Сів у трамвай я зранку. Людей небагато, і це не дивно, адже це перший його день роботи, ще не всі про нього знають. Плюс учорашній обстріл у центрі міста дає розуміння, що у центр міста у святкові дні краще не виходити. Та й взагалі, тридцять перше грудня. Нащо виходити з дому у такий святковий день? Заповнення пасажирами згодом збільшилося, у трамваї вже було під день зайнято більшість сидячих місць. Як було раніше зазначено, трамвай доїжджає до Центрального парку. Звичайно, раніше він доїжджав далі, аж до лісопарку, проте наразі відновленням лінії у подальшому напрямку не займалися. Немає контактної мережі, працюючі підстанції та рейки після обстрілу не полагоджені. Проте про ліквідацію ніхто не говорить, і гадаю, що ми ще побачимо подовження дванадцятки. Рейки по Мироносицькій укладені рівно, трамваї бадьоро рушали свіжозмайстрованою колійниками ділянкою. Проте загально по вулиці рейки де-не-де тонуть у дорожньому покритті або спресовані з ґрунтом, через що трамвай хитається, дрижить у контакті з асфальтом і їздить повільно. Мироносицьку у дві тисячі двадцять четвертому році чекає реконструкція, і саме на ділянці від Хвильового до вулиці першого травня, по всій суміщеній з трамваєм дорозі. Харківська міська рада вже збирається замовляти проєкт, і будемо слідкувати, що запропонують при реконструкції цієї вулиці.
Харківська міська рада повідомляє, що дванадцятий маршрут тимчасово запустили у роботу. Це пов'язано із постановкою графіку руху і безпосередньо випробуванням маршруту вже з пасажирами на лінії. Вже найближчими днями дванадцятий трамвай буде запущено у постійному режимі. Більше того, необхідно звикнути до трамвая і водіям, які вже звикли ставити де попало автівки, як у цьому випадку прямо на зоні зупинки. Слід віддати належне одній із найпроблемніших ділянок біля Сумського ринку. Сьогодні на повороті не помітив жодної автівки, і габаритам трамвая ніщо не заважає. Дякуємо водіям за розуміння. Чудова новина перед новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Цей крок – показник того, що навіть у найскладніші часи і небезпеку з боліт Харків відновлюється, а разом з ним відбудовується уся Україна. З Новим роком, любі глядачі! Усе буде Україна!